Як відправити тригонометрію в нокаут всього за три прийоми? Прийом перший. Якщо не знаєш, як розв'язати завдання, спробуй замінити одиницю як синус квадрат додати косинус квадрат. Ось у цьому тесті, що був на ЗНО, заміняємо одиницю, взаємознищуємо подібні доданки і отримуємо правильну відповідь буквально за декілька секунд. Прийом 2. Бий у слабке місце. Багато завдань на НМТ можна списати із довідкових матеріалів. Ось у цьому тесті, що був на ЗНО, потрібно знайти косинус. Довідкові матеріали підказують, що косинус – це іксова координата точки. І прийом третій – нищівний удар по тригонометрії. Є багато завдань на НМТ, за які можна отримати бали, не розв'язуючи їх. Ось у цьому складному минулорічному тесті, що трапився на НМТ, можна було вгадати відповідь буквально за 20 секунд. Для цього шукай, що є спільного серед варіантів відповідей, і став позначки. Варіант, який набере найбільше позначок, найімовірніше і буде правильним.